Я бажаю сьогодні, дорогі брати і сестри, говорити про молитву. Колись римський історик Геродот сказав так, що я побував в багатьох народах і не бачив жодного народу, який би не молився своїм богам. Друзі, завжди люди комусь моляться, когось вважають за божество і поклоняються йому. Ісус Христос в своїх проповідях, в своїх вченнях також приділяв дуже багато часу такій важливій складовій нашого життя, як молитва. І, мабуть, вчення, яке є таким для нас наріжним, це вчення Нагірної проповіді, яка була сказана на горі, в якій Ісус Христос виголосив 10 заповідей, 10 слів Ісуса. Вони є стержнем цієї проповіді. В цій проповіді Ісус сказав 10 своїх слів, і вона віддзеркалювала закон Мойсея. У Мойсея також було 10 слів. Були 10 слів з Синаю і 10 слів Ісуса. 10 слів з Синаю, вони були розташовані на двох кам'яних таблицях. На одній таблиці 5 заповідей, які говорили про слухняність Богу, інші 5 заповідей казали про слухняність, про виконання волі Божої стосовно ближніх. Друзі, Ісус Христос також прийшов з таблицями, умовно з таблицями, з 10 заповідями, з 10 словами, які також розділялися на дві частини. Перші слів Ісуса в Нагірній проповіді промовляли так: написано в законі, а я кажу вам. Це перші 5 заповідей, які стосувалися, написано, а я кажу вам. Вони підкреслювали авторитет нашого Господа, що Він і є від Бога той вчитель, який має право встановлювати нові стандарти, піднімати стандарти Євангелія на високий рівень. Друзі, інша частина Нагірної проповіді, другі п'ять слів Ісуса, вони починалися словами «не а», не творіть милостиню перед людьми, а перед Богом. Не збирайте скарбів собі на землі, а збирайте на небі. І не судіть. Друзі, інші 5 слів починалися з приставочки «не». Так само, як 5 слів Мойсея, в другій частині його декалога, не кради, не чини перелюбу, не вбивай. І, друзі, я думаю, що от в цьому Ісус був справжнім вчителем від Бога. Друзі, я сьогодні бажаю говорити про шосте слово Ісуса, яке стосується трьох речей, які не треба було робити перед людьми, і одне із них – це молитва. Взагалі, друзі, шосте слово Ісуса написано, що не подавайте свою милостиню перед людьми, щоб вони побачили вас. Христос говорить, друзі, про те, що в житті християн мають бути речі, які вони мають робити не на показ. І ці три речі, про які говорить Ісус, це милостиня, це молитва і це піст.
Я, друзі, сьогодні буду говорити про молитву, але скажу один приклад про милостиню на показ, яку люди можуть робити. Я, друзі, хожу в це зібрання вже 30 років, і багато подій людей перевернулося за цей весь час. І я, друзі, пам'ятаю одну віруючу, яка хотіла пожертвувати Богу певну суму, взяла в руку купюру. У нас раніше був збір, стояв тут стільчик, стояла, значить, скринячка, і понесла цю купюру, друзі, отак. Я, друзі, не хочу судити цю людину, її якби життя і Бог засудив. Але, друзі, що нам не потрібно робити милостиню на показ. Нам не потрібно казати, скільки ми жертвуємо. Нам не потрібно хизуватися своїми добрими справами, всім про них розказувати. Нам не потрібно показувати свою милостиню, робити її випуклою. Друзі, три речі. Показна милостиня, показна формальна молитва і показний піст. Ну, друзі, стосовно посту, це окремо, друзі, питання, мабуть, сьогодні у нас немає ніякого поста, ні показного, ні справжнього. Ну, це окрема тема, друзі. Нам, мабуть, треба більше сьогодні поститися, щоб у нас хоч якийсь був піст. Друзі, тема молитви. Шостий розділ Євангелія від Матфія, нагірна проповідь. Христос учням показує модель молитви. І вона показана в словах з вірша 9 по вірш 15. Давайте ми разом прочитаємо цей уривочок із Євангелія від Матфія, шостий розділ з вірша 9 по вірш 15. Ви ж моліться так. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. І не введи нас у спокусу, але врятуй нас від зла. Бо Твоїм є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Бо якщо ви простите людям їхні провини, то простить і вам ваш Небесний Отець. А якщо не простите людям їхніх провин, то й ваш Отець не простить ваших провин. Друзі, якщо я зараз запитав би вас тут присутніх, хто знає на пам'ять молитву Отче наш? Ну, знаєте, друзі, в народі є така навіть приказка «знати, як Отче наш». Ну, навіть люди, світські, там, православні, ну, якби релігійні люди навколо нас, вони говорять так про те, ну що, ну молитву Отче наш треба знати на пам'ять. Ну, друзі, у нас іноді стаються такі казуси, коли ми, буває, співаємо її молитву Отче наш, ми іноді забуваємо деякі слова цієї молитви. Так буває, друзі, або ми якось випадає якась фраза з цієї молитви. Але, друзі, ми маємо принаймні знати на пам'ять цю молитву. Друзі, питання в мене в іншому. Чи повинні ми молитися молитвою Отче наш, завчивши її на пам'ять? Друзі, в деяких зібраннях практикують таку форму, нараспів співають молитву Отче наш.
Або буває, люди стають на молитву і моляться молитвою «Отче наш». Або, наприклад, деяких я бував в сім'ях, сімейну молитву закінчують молитвою «Отче наш» в дослівному її викладенні. Друзі, чи хотів Ісус Христос закласти цю сакральну, скажімо, слова, щоб люди просто її вивчили, як таблицю Піфагора, наприклад, от ви завчили її і молитесь. І молитва «Отче наш», вона універсальна, якби в неї можна завжди молитися на всі випадки життя. Я знаю на пам'ять «Отче наш». Друзі, я притримуюся думки, що молитва «Отче наш» нам показана як модель молитви. І те, хтось із вас, можливо, не знає на пам'ять цю молитву, це не є великою проблемою, друзі. Нам треба зрозуміти, що Ісус хотів закласти в цій молитві як зразок, як модель, як приклад. Дивіться, друзі, я хотів би, щоб ми сьогодні з вами розглянули 7 фраз молитви «Отче наш» і зрозуміло, яке навантаження Христос вкладав в кожну фразу цієї молитви. І ми тоді зрозуміємо, чому ця молитва набуває великої значення і цінності для нас. Христос хотів навчити людей молитися молитвою «Отче наш», щоб вони це робили, друзі, в якій ми знаходимося заповіді Ісуса, в Слові Ісуса, в шостому слові, не на показ. Часто буває так, що коли люди щось заучують, їхня молитва стає формальною молитвою. Вони вже її відтараторюють, навіть не вмикаючи мізки, про що ми молимося. Деякі, друзі, віруючі вважають, що чим більше ви скажете молитви «Отче наш» там 10 разів, там 50 разів, там «Господи помилуй», там, чи «Отче прости», тим Бог почує молитву. Друзі, Ісус Христос не вкладав значення в буквальність слів цієї молитви, щоб люди її просто механічно завчили, і не мала значення кратність повторення цієї молитви. Але, друзі, мало значення те, що ця молитва, люди, які будуть чути, читати це Євангеліє, це повчання про те, що ми маємо робити щось не на показ, вони мали зрозуміти, що молитва, молитва, особиста молитва наша, вона має, друзі, відзеркалювати оцю молитву «Отче наш». Друзі, наш загальний панорамний погляд на молитву «Отче наш». Друзі, в ній є 6 прохань. От якщо ми подивимось, друзі, на цю молитву, ми побачимо, друзі, 6 прохань. Що цікаво, друзі, перші 3 прохання в цій молитві, вона починається з перших 3 прохань. Про Боже ім'я, щоб воно святилося, щоб Боже царство воно прийшло і щоб Божа воля вона виконувалася. Тобто Христос показує, що коли ви молитеся, найперш за все починайте свою молитву з прохання про Божу справу.
Не про свої потреби, не про своє здоров'я, не про своїх дітей, там, які зараз хворіють, яким операція предстоїть, не про те, що Бог дощу послав, там, якісь особисті потреби. Починайте молитву вашу особисту молитву, коли ви молитесь в таємній кімнаті. Починайте цю молитву з справи про Божу справу, з теми про Божу справу. Починайте з того, що має прославляти Бога. Хваліть Бога, святіть Його ім'я. Просіть про теми Царства Божого, про збудування справи помісної общини. Згадайте братів, сестер, хто зараз в біді, хто на служінні, друзі. А потім, друзі, друга частина молитви Отче наш, наступних три прохання, друзі, якби це наш загальний погляд на цю молитву. Хліб, борги і особисті спокуси. Друзі, друга частина молитви Отче наш – це наш насущний хліб. Це написано, що наші провини перед Богом, особисті наші провини, якими ми грішимо перед Богом. І, друзі, третя потреба – коло нашого життя, яке нас уводить від Христа, або обставини нашого життя, які впливають на нас, які роблять наше життя, нас роблять вразливими до гріха. Це коло наших особистих потреб. Тобто молитва Отче наш складається з двох частин, з трьох потреб про Божу справу і з трьох потреб про нашу справу, про наші потреби. Друзі, давайте ми будемо правильно аранжувати ці потреби. Перший, друзі, урок з цієї молитви. Починаємо про Боже, продовжуємо своїм особистим. Сім фраз молитви Отче наш, друзі. Я коротко, друзі, скажу про ці сім фраз молитви Отче наш, і ми дамо їм кожному своє визначення. Я їх просто назву, цих сім фраз. Перша фраза – це Отче, Отець. Друга фраза – це ім'я. Третя – це Боже Царство. Четверта фраза – це Божа воля. П'ята фраза – це хліб наш насущний. Шоста фраза – прости, пробач. І сьома фраза – це спокуса. Друзі, кожна фраза з цієї молитви має значення, в яке ті, хто моляться цією молитвою, повинні вникати в кожне слово. В даній молитві ми вже сказали, що не є першочерговим завчення цих слів на пам'ять. Треба, друзі, зрозуміти, про що ми молимось. Треба вмикати наш розум, наше розуміння, а про що ми молимось Богу, коли ми приходимо перед Його ім'я. Друзі, перша фраза «Отче». Молитва починається фразою, друзі, молитва Отче наш починається ім'ям Божим, Отче наш.
що на небесах, і закінчується ім'ям Божим. Написано вірш 13, що «Бо Твоїм є царство і сила і слава навіки. Амінь». Словом «Твоїм» означає, що ти, Боже, початок молитви, ти є і закінчення моєї молитви. Це, друзі, богоцентрична молитва. Вона вся спрямована до нашого Бога. Перша фраза, друзі, «Отче, Отче наш». В фразі «Отче наш» Христос закладає думку, що віруючі повинні молитися по-дитячі, з повною довірою. Коли ми молимося до нашого Господа, в наших молитвах має бути усвідомлення нашої залежності від Нього, дитячої залежності, нашого повної довіри до Бога. Коли ми вимовляємо слово «Отче наш», можливо, ми його вимовимо не так, як воно сказано в молитві «Отче наш», але іншими словами, але сама суть, друзі, ми приходимо до Господа і говоримо: «Боже мій, Ти знаєш все, я довіряю Тобі». Друзі, іноді, ви знаєте, ми, от згадайте, друзі, коли ви втомлені, приходите ввечері додому, нема часу на велику розлогу молитву. Деякі, друзі, віруючі могли згадати: «О, Батько мій Небесний, я сьогодні дуже стомився, я сьогодні дуже фізично тяжко працював. Благослови мій грядущий сон. Амінь». Друзі, люди моляться те, що у них є дійсно на серці. Вони довіряють Богу. Вони говорять йому всі свої сердечні переживання по-дитячі. Ну, друзі, як діти приходять до батьків, вони ж там не говорять високопарними з такими, знаєте, словосполученнями. Вони говорять просто. Друзі, ми так маємо молитися просто. Просто, по-дитячі, з повною довірою, знаючи, що Бог нас чує на небі. Друзі, друга фраза цієї молитви – це ім'я. Нехай святиться, написано, що нехай святиться ім'я Твоє. Брати і сестри, стосовно імені Бога, ми повинні святити ім'я Боже, тобто відноситися до Бога зі страхом і поклонінням. Коли ми молимося Богові, в нашому поклонінні Богу має бути страх і сердечне преклоніння. Ми маємо шанувати Його, ми маємо розуміти, що ми маємо справу з Богом, перед яким, коли Він з'являвся, люди падали навколішки, люди падали на свої обличчя. Пам'ятаєте, в Біблії багато випадків, коли Господь підтримував і піднімав людей, які падали перед ним. Казав: не бійся. Він казав, що... Бо люди розуміли, що коли вони бачать славу Божу, людина не може бути в славі Божої і бути байдужою або бути в такому, знаєте, занедбанні цієї слави.
Нехай святиться ім'я Твоє, у нас має бути внутрішній страх і поклоніння. Ми, друзі, маємо молитися зі страхом. Ми маємо усвідомлювати ім'я і особу того, кому ми молимося. Ми, друзі, маємо висловлювати це страх і поклоніння, буває навіть в нашій позі молитви. Наприклад, в нашому зібранні є така практика, ми молимося, преклоняючи свої коліна перед ним. Тобто ми висловлюємо цим жестом своє преклоніння, свою пошану, своє смиріння перед Богом. Третя, друзі, фраза молитви «Отче наш» – це Боже Царство. Нехай прийде Царство Твоє. Віруючі, які моляться до Бога, вони мають розуміти, друзі, що у теми царства є три продовження, три напрямки. Віруючі мають вникати і розмірковувати про Боже Царство, що у цього царства є потреби. Вимовляючи слова «Нехай прийде Царство Твоє», ми висловлюємо думку, що ми молимося відповідно потреб царства. Ми шукаємо того, щоб Царство Боже, воно розповсюджувалося, друзі. Друзі, у Царства Божого, якби, на мою думку, є три напрямки розуміння цієї теми. Куди має прийти Боже Царство? Для кого малося прийти Боже Царство? І коли малося прийти Боже Царство? Друзі, ви знаєте, ми маємо розуміти, що хто є учасниками Божого Царства. Ми маємо міркувати про те, що люди, які стають віруючими, вони долучаються до Божого Царства. В день свого вірування вони переходять із влади темряви в царство улюбленого Сина, Колосянам 1:13. Ми стаємо віруючими, ми переходимо з одного царства в інше царство. Да, ми ще не, коли ми стаємо віруючими, ми ще не буквально поміщаємося в Боже Царство, тому що плоть і кров Царства Божого не успадковують. В Царстві Божому, брати і сестри, не буде ніякого земної цієї плоті нашої і крові, там буде нові прославлені будуть тіла, там будуть воскреслі тіла. Брати і сестри, куди має прийти Боже Царство? Боже Царство, іншими словами, називається, що Царство Небесне, воно знаходиться на небі, воно знаходиться на новому небі, на новій землі. Воно не пов'язане з цією землею. І, друзі, третя тема царства, коли має прийти царство. Це також цікава тема Нового Завіту, що коли малося прийти царство. Друзі, але ми маємо молитися про потреби царства у фразі «Нехай прийде царство Твоє». Друзі, четверта фраза «Божа воля». Нехай буде написано, що воля Твоя як на небі, так і на землі. Ми маємо виконувати волю Божу з готовністю до послуху. Виконуючи волю Божу, ми маємо, друзі, бажати слухати цю волю Божу. Ми маємо, друзі, волю Божу виконувати, як вона виконується на небі. На небі воля Божа виконується дуже швидко, друзі. У Бога є ангели, яким Бог говорить слово, і ангели, друзі, враз виконують Слово Боже. Друзі, якщо так воля Божа виконується на небі ангелами, а як ми маємо виконувати волю Божу? Так само, як ангели, брати і сестри.
У Бога є ангели, ті, які є посланцями Божими, які Бог посилає на виконання своєї волі. І вони, друзі, моментально її виконують. Брати і сестри, коли Бог нам говорить свою волю, яку Він нам відкриває через Слово Своє, яку Він нам відкриває через наше сумління, коли Бог докоряє нам. Коли ми розуміємо, що нам треба когось простити, нам треба когось, друзі, любити, вміщати, нам треба, наприклад, Бог нам відкриває свою волю стосовно роботи, стосовно місця проживання, стосовно правильного відношення до оточуючих, друзі, це різноманітна воля Божа. Друзі, як нам треба виконувати? З готовністю до послуху, швидко, моментально, слухняно. Друзі, п'ята потреба молитви «Отче наш», п'яте слово – хліб. Хліб наш насущний. У нас, друзі, має бути усвідомлення щоденної залежності від нього. Коли ми говоримо «хліб наш насущний, дай нам на цей день», можливо, ми скажемо цю фразу не прямо дослівно, як вона сказана в молитві «Отче наш». Але ми скажемо: Боже, я залежу від Тебе. Моя робота, моє здоров'я. Ви думаєте, друзі, коли ми молимося хліба нашого щоденного дай нам сьогодні, ми думаємо, якби хліб нам, якби з неба, як манна впаде, чи як, друзі? От, Боже, дай нам хліб наш щоденний, насущний. Друзі, ми, молячись, якби вкладаючи зміст в цю фразу, ми молимо, ми кажемо: Господи, я дякую Тобі, що в мене є здоров'я, що в мене спина ціла, що я можу працювати на землі, що я можу заробляти кошти. Друзі, ви знаєте, це велика милість від Бога. Да, друзі, буває так, що наше здоров'я, воно погіршується. І це також буває, з волі Божої, не випадково, друзі, Бог допускає якісь нам випробування в житті. Але, друзі, ви знаєте, у Бога є свої плани стосовно нас. Він буває наші немочі, наші хвороби використовує також для слави своєї, для випробування нашого, друзі. У Бога є різноманітне, якби, ведення кожного із нас. Але загальний напрям, друзі, ми усвідомлюємо того, що хліб на наших столах, здатність його заробляти, отримувати, друзі, пенсії. Друзі, це велика милість від Бога. У нас, друзі, є одна пайовичка, яка зараз знаходиться біля Донецька в окупації. І коли вона мені дзвонить, друзі, кожен рік за орендною платою, я її висилаю на її картку. Друзі, вона дуже, вона дуже дякує. Вона говорить: Максим, ти не представляєш, яка для мене це серйозна допомога. Вона зараз живе в Шахтарську, в Донецькій області, друзі. Вона, друзі, дякує за те, що ці кошти, які ми їй надсилаємо за користування її паєм, вони для неї просто є якби, як знахідка. Вона так очікує цих коштів, друзі. Друзі, ви знаєте, ми маємо дякувати Богові за будь-яке надходження в нашу сім'ю, за людей, які допомагають нам. Друзі, вони формують бюджет нашої сім'ї, коло якби, хліба нашого насущного, якому ми так потребуємо.
Друзі, шосте слово «прости». Прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. Коли ми кажемо, друзі, слово «прости», в цій молитві закладена думка. Ми маємо жити з усвідомленням нашої вини перед Богом. Ми постійно маємо бачити себе як винними перед Богом. Ми повинні себе розуміти, що ми люди, які дуже підвладні до гріха, дуже лояльні до гріха. Гріх дуже часто зваблює нас. І якщо хтось думає, що він молиться молитвою «Отче наш» і каже, ну, ні, ну я то молюсь, якби вже по такому, знаєте, завченому, прости нам борги наші, ну да, всі ми грішники, всі ми люди. Друзі, ви знаєте, тут інша думка. У нас має бути відчуття глибокої нашої гріховності, щоб ми, грішники від нашої темені до п'ят, і Бог нам простив нам наші провини. Бог знає, що ми плоть, Бог знає, що ми слабі. Бог знає, що спокуса дуже легко може зваблювати нас. І ми усвідомлюємо свою легку спокушуваність. І ми кажемо: Господи, прости нам провини наші. Ми усвідомлюємо свою вину і фразою, що прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим, друзі, ми себе спрямовуємо на готовність до коригування нашого життя. Ми якби кажемо: Боже, я винний перед тобою, але я не легалізую гріх в моєму житті. Я готовий виправлятися з твоєю допомогою, допоможи мені. Друзі, ось навантаження фрази «Прости нам провини наші, борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим». Бути відкритим до Божого коригування. Друзі, Бог нас дуже вміло і вправно коригує. Але нам треба бути до цього дуже уважними. Друзі, спокуса, друзі, сьома фраза молитви «Отче наш» – це спокуса. Не веди нас у спокусу, але врятуй нас від зла. Брати і сестри, в наше життя може заходити зло під різними іпостасями, під різними виглядами. Це може бути персоніфіковане зло в вигляді лукавого, якби самого диявола. Це може бути зло в обставинах нашого життя, це може бути злі дні, які можуть до нас прийти, це можуть бути втрата нами здоров'я, це може бути втрата нами житла, це можуть бути особисті спокуси, які Бог допускає, наприклад, як свого часу для Іова, це можуть бути спокуси, коли гріх, ну, якби ми входимо в зону гріха, ми дуже близько стали до гріха, і якби гріх починає нас зваблювати, тягнути з великою силою. Так от, друзі, в фразі «спокуса» Христос говорить, що ми маємо жити з усвідомленням нашої немощності, нашої плоті, нашої спокушуваності. Ми маємо розуміти, що ми люди дуже легкі, піддатливі до гріха.
Ви знаєте, друзі, коли починається у нас падіння, коли ми виходимо від залежності від нашого Господа, варто нам думати в наступному якби ключі. Ну, я вже довгий час віруючий, я член церкви 20 років, я вже маю якийсь статус в зібранні. Ну, я, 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 друзі. От коли ми, друзі, так починаємо думати, коли ми починаємо міряти свої гріхи з гріхами ближніх своїх, коли ми думаємо, ні, ну я то, не ясно, що ну, є там в мене промахи в житті, але ну, я ще до такого не дійшов, як от мій брат чи сестра, там вони ж взагалі грішать, ну так, що куди мені до їхніх гріхів? Друзі, ви знаєте, Христос говорить, що у нас має бути усвідомлення нашої спокушуваності. Не введи нас у спокусу. Це означає, що Бог не особисто не вводить в спокусу. Бог ніколи нікого, друзі, не вводить в спокусу, але іноді Бог допускає випробування нас спокусами. І говорячи фразу «не введи нас у спокусу», ми молимося у Бога, щоб нам не вийти від Нього, від Його залежності, щоб нам не понадіятись на самих себе. Коли ми понадіємося на самих себе, нас чекає, друзі, падіння. Написано, що перед падінням піднімається, возноситься серце людини. Так написано в притчах Соломона, друзі. Коли ми падаємо, друзі, в цьому передує наше піднесення. Ми собі зробили ім'я, ми собі привласнили якусь статусність, елітарність. Ну, ми зайшли, друзі, в нашому такому розумінні себе дуже далеко. І саме, друзі, в цьому значенні тема молитви «Отче наш» про спокушуваність для нас є дуже актуальною, друзі. Брати і сестри, я коротко повторю наші теми, і ми помолимося, но тільки не молитви «Отче наш», друзі, не дослівно. Ми сьогодні, друзі, говорили про те, що в молитві «Отче наш» є 7 фраз. Отець по-дитячі з повною довірою, ім'я зі страхом і поклонінням, Боже царство відповідно до його потреб, Божа воля з готовністю до послуху, хліб насущний з усвідомленням щоденної залежності від Бога, прости усвідомлення вини нашої і готовності до коригування, і спокуса – це усвідомленням немочі нашої плоті і нашої спокушуваності. Друзі, давайте ми зараз помолимося нашому Господу Ісусу, щоб Він нас тримав в своїй руці і давав нам, щоб між нами і Ним була молитва, це сердечна розмова з Ісусом, є така пісня. Тому ми помолимося своєю сердечною нашою молитвою до нашого Господа Ісуса, помолимося Йому. Амінь.
Любий Господь і Спаситель Ісус, я щиро дякую Тобі, що Ти Бог, який перебуває в неприступному світлі, Ти не причасний до зла, і Ти з'єднав себе з народом, яким ми є, народом буває неслухняним, свавільним, але характер якого Ти сам формуєш Духом Святим. Дякую Тобі за Твою тривалу дію, милостиве відношення до нас. Дякую Тобі, Спаситель, за те, що Ти викарбовуєш святість в життях наших, Ти ведеш нас кожного своїми окремими особистими шляхами, і ми дивуємося Твоїй великій, великій благодаті і милості до нас. Написано в Твоєму слові, що Ти ведеш милість у народ Твій. Я погоджуюся з цим текстом, що Ти, Господи, милостиво відносишся до нас, Ти нас милуєш, прощаєш, як батько прощає своїх синів. Господи, дякую Тобі, мій Спаситель Ісус, за те, що Ти погодився померти за нас, Ти пролив свою кров, яка очищає від всякого гріха. Немає такого гріха, який би не покрила Твоя свята кров. І ми сьогодні бажаємо згадати Твій подвиг там на Голгофі, згадати Твоє воскресіння, коли Ти воскрес із мертвих, і згадати те, що Ти піднявся в славу і посів праворуч Бога Отця і почав вічно царювати. Господи, дякую Тобі за те, що Ти залишив нам зразок молитви. Ти хочеш сьогодні, щоб наші молитви, вони були живими, вони були сердечними, щоб в них ми висловлювали свої життєві потреби, такими, якими вони є, щоб ми вчилися молитися, вчили Тобі довіряти все своє життя і ніколи-ніколи, Господи, не надималися і не вважали себе людьми, які не потребують в коригуванні. Господи, дякую Тобі за все, мій Господь і Спаситель Ісус Христос. Амінь.